Сьогодні ми будемо в'язати серце гачком з трикотажної пряжі. У нас утворилася петля. Пров'язуємо 22 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ми пров'язали ланцюжок із 22 повітряних петель. Одна повітряна петля – це петля підйому. Зараз ми будемо в'язати стовпчики без накиду. Вводимо гачок у петлю, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. З цієї петлі ми пров'язали, вводимо гачок в наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступну петлю. Тут ми пров'язали, вводимо гачок в наступну, пров'язуємо стовпчик без накиду. З цієї петлі пров'язали, вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати стовпчик без накиду до кінця ланцюжка. Пров'язали. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки. Складаємо навпіл. З цього боку вводимо гачок, перетягуємо ось цей кінчик ниточки. З цього боку також вводимо гачок, перетягуємо другий кінчик ниточки. Зав'язуємо два рази на вузлик. 1, 2. Готово. Тут у нас є низ сердечка. Ось сердечко можемо зробити рівномірне або не дуже. Нам потрібно 10 см трикотажної нитки. Склали навпіл. 1, 2, 1, 2. Під другі петлі вводимо гачок, перетягуємо ниточку. Повертаємо наше сердечко. Також 1, 2, 1, 2. Під другі петлі з другого боку ми також вводимо гачок. Перетягуємо ту ж саму ниточку. Зав'язуємо ниточку теж на 2 вузлики. 1, 2. Наше сердечко готове. Ось ці кінчики ниточки ми перетягуємо у сердечко і обрізаємо. Кінчик ниточки ми обрізаємо. З другим кінчиком ниточки так само робимо. Сердечка готові. Дякую всім за увагу!